Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот дванадцять. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Переписали умову першого числового виразу. І нам треба розставити порядок дій в виразі. Перша дія буде ділення, друга – множення і третя дія – ділення. Перша дія. Нам треба поділити п'ять шістнадцятих на одну цілу двадцять п'ять сотих. Але давайте одна ціла двадцять п'ять сотих одразу запишемо у вигляді мішаного числа. Дивіться, тут можна двадцять п'ять і сто скоротити на двадцять п'ять. В чисельнику буде один, в знаменнику чотири. І ми ділимо п'ять шістнадцятих на одна ціла і одна четверта. І тепер, перед тим як почати виконувати ділення, нам треба перетворити мішане число у неправильний дріб. п'ять шістнадцятих будемо ділити на. Перетворюємо мішане число. один помножити на чотири буде чотири. чотири додати один буде п'ять. п'ять треба записати в чисельник, а чотири переписали в знаменник. І тепер, щоб поділити дві звичайні дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Нам треба п'ять шістнадцятих помножити на чотири п'ятих. Далі. Щоб помножити дві звичайні дроби, нам треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, я об'єднаю дробову рисочку. І тепер цей дріб треба скоротити на п'ять, буде один і один. І ще можна скоротити на чотири. один в чисельнику, чотири в знаменнику. І що ми маємо? Ми отримали одну четверту. Добре, далі друга дія. Тепер нам треба помножити одна четверта на нуль цілих тридцять шість сотих. Давайте запишемо так. одна четверта помножити на тридцять шість сотих у вигляді звичайного дробу. І ми знаємо, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник один на тридцять шість, знаменник на знаменник чотири на сто. І тут треба скоротити тридцять шість і чотири на чотири. Маємо в чисельнику дев'ять, в знаменнику один.
І ми отримали дев'ять сотих. Добре. Залишаємо у вигляді звичайного дробу. Далі. Третя дія. дев'ять сотих поділити на одну цілу і чотири п'ятих. І перед тим, як почати виконувати ділення, нам треба мішане число перетворити у неправильний дріб. дев'ять сотих поділити на... І зараз будемо перетворювати мішане число у неправильний дріб. один помножити на п'ять буде п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. дев'ять пишу в чисельник, п'ять переписала в знаменник. І тепер, щоб поділити дві звичайні дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба дев'ять сотих помножити на п'ять дев'ятих. А як ми множимо звичайні дроби? Ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Отже, я об'єднаю під одну дробову рисочку і поставлю знаки множення. І цей дріб треба скоротити на дев'ять, буде один в чисельнику, один в знаменнику.
А п'ять.
п'ять і сто, в принципі, можна скоротити, але я не хочу. Я залишу так, п'ять сотих. Для чого? Да для того, щоб записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять сотих. От захотіла я відповідь у вигляді десяткового дробу. Переписала умову наступного числового виразу. І спочатку треба поставити порядок дій виразі. Перша дія буде множення в дужках, потім дія ділення в дужках і третя дія ділення. Поїхали. Перша дія. Мені треба нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Я отак от візьму і одразу нуль цілих сімдесят п'ять сотих запишу у вигляді звичайного дробу. сімдесят п'ять сотих помножити на чотири п'ятнадцятих. І щоб не працювати з великими числами, сімдесят п'ять сотих дріб я одразу хочу скоротити на двадцять п'ять. Це буде три четвертих. І тепер я множу три четвертих на чотирнадцять п'ятнадцятих. Щоб помножити дві звичайні дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали дві дроби під одну дробову рисочку і поставили знаки множення.
І ми бачимо, що цей дріб треба скоротити. Спочатку на три, в чисельнику один, в знаменнику п'ять. І ще можна на два. В чисельнику сім, в знаменнику два. І що ми отримали? Ми отримали дріб сім десятих. В чисельнику сім, а в знаменнику два помножити на п'ять – десять. Залишаємо так, як є, сім десятих. І далі друга дія. сім десятих нам треба поділити на одну цілу дві десятих. Далі пишу сім десятих поділити на дванадцять десятих. Ви ж знаєте, що дробова рисочка – це знак ділення, і тому я записала одна ціла дві десятих у вигляді дванадцять десятих. І от одразу хочу скоротити цей дріб на два. Це шість п'ятих. Я ділю сім десятих на шість п'ятих. Одразу звикаємо до того, що треба працювати з маленькими числами. І тепер, щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. сім десятих нам треба помножити на п'ять шостих. І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення. І ми бачимо, що цей дріб можна скоротити на п'ять, в чисельнику один, в знаменнику два. І що ми маємо? В чисельнику сім помножити на один – це буде сім, а два помножити на шість буде дванадцять. сім дванадцятих. І третя дія. Треба сім восьмих поділити на сім дванадцятих. Щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, нам треба сім восьмих помножити на дванадцять сьомих. І щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку, і цей дріб можна скоротити на сім. В чисельнику буде один, в знаменнику один. І на чотири. В чисельнику буде три, в знаменнику буде два. І що ми отримали? Ми отримали дріб три других. А що таке три других? Це те саме, що три поділити на два. Дробова риска – це знак ділення. А три поділити на два – це одна ціла п'ять десятих. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!